Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні зробимо загальний таропрогноз для раків на коридор затемнень. Коридор затемнень у нас буде відбуватися з двадцять п'ятого березня по восьме квітня. двадцять п'ятого березня це у нас місячне затемнення, це вже кульмінація якихось подій. Так? Цей період часу може вам висвітлити якісь події вашого життя в певній сфері вашої діяльності або е, в певній сфері вашому житті. <laughs> Тавтологія, так? А восьме квітня це в нас буде сонячне затемнення. Сонячне затемнення це нам завжди каже про початок нового циклу. Цей період часу в коридор затемнень я вам бажаю не приймати ніяких рішень, в яких ви не впевнені. Якщо ви впевнені на сто відсотків, приймайте рішення, тому що програма в цей період часу закладається на дев'ять-вісімнадцять років. Ну так, нам про це кажуть астрологи. Я не знаю, я можу тільки трактувати лише таро. Давайте подивимось, що вам, любі раки, скажуть наші таро, що вас чекає в цей період часу. І хочу вам нагадати, що ви переглядали свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. А також підтримайте канал своїми вподобайками, підписками та коментарями. Це для мене дуже важливо, і це мене мотивує на записи нових відео. Ну, давайте подивимось, що чекати ракам на коридор затемнень з двадцять п'ятого березня по восьме квітня. Що чекати ракам? Коридор затемнень. Раки. І, до речі, результати цього коридору затемнень ви можете побачити, вони можуть програватися десь, ну, плюс-мінус півроку. У когось може і раніше програватися. Ну, десять пентаклів. Я вас вітаю. Це ресурс, це сім'я, це об'єднання. Знаєте, от вас, вас підтримують, вас, ви в родині. Буде поставати питання стосовно родини, можливо, поповнення родини, так? Тому що у нас тут сім'я збирається разом. Можливо, в цей період часу ви будете збиратись на якесь сімейне свято. І будете приймати поздоровлення або проводити час в, в колі вашої сім'ї. Або підтримка вашої сім'ї. Деякі раки будуть підтримувати своїх батьків, своїх дідусів, діток.
Ну, це дуже добре. У вас карта випала, пентаклі – це ресурси, це і фінансові ресурси, це і е, здоров'я. Так? Каже, що все повинно бути добре. Далі дивимось. А тут? А тут у нас випадає трійка мечів, п'ять мечів і король кубків. Ну, це ви, якщо ви чоловік, це е, чоловік, от ви випали. А також ще це по знаку зодіаку скорпіон і риби. Або це просто людина, яка, знаєте, от може вас вислухати, дати якусь пораду, підтримати, ну, така стабільна емоційна людина. Я вам хочу сказати, любі раки, що е, кого турбує здоров'я, я ніколи не роблю розкладів, ви знаєте, мої підписники, я ніколи не роблю розкладів на здоров'я. Але коли виходять карти, які про це попереджають, я завжди про це кажу. Тому попереджаю, кого турбує здоров'я, будь ласка, зробіть обстеження, сходіть до лікаря, притримайтесь рекомендацій лікаря. Можливо, навіть і пролікуватися, тому що нас каже, що трійка мечів, ну, я кажу це для тих, у кого дійсно ця проблема існує. Сходіть до лікарів, перевірте своє серце, серцево-судинні справи свої, так, тому що, можливо, в цей період часу ви не дуже себе добре можете почувати. Це стосовно здоров'я. Якщо розглядати в інших сферах життя ці наші аркани, вони кажуть, що цей період часу може принести якісь розчарування, якісь удари, можливо, якась інформація вас розчарує. Ну, як розчарує? Ви там розраховували, наприклад, що якісь ваші справи, там, можливо, документальні вирішаться дуже швидко, а щось там потрібно, немає якогось документу, загубився якийсь документ, потрібно донести. От, знаєте, ви будете відстоювати свої от права, боротись, доносити свою думку. Буде присутня така, знаєте, мечова енергія, навіть не побоюсь цього слова, агресивна енергія. Але е, я вам хочу сказати, що десять пентаклів каже, що е, ну, не е, складайте рук, тому що результат у вас буде, підтримка у вас буде, і ви зможете вийти з цієї ситуації, е, можливо, деякої некомфортної, е, неприємної, так? Але ви зможете з цього вийти. Можливо, цей король кубків вам, вас може і підтримати. І, до речі, в цей період часу вам Верховна Жриця відкриє якусь таємницю. Можливо, ця таємниця стосовно вашої сім'ї або ваших фінансів.
Ну, я вам хочу <laughs> побажати і сказати, щоб ви не засмучувалися, не витрачали дуже багато енергетичного ресурсу на цю боротьбу, тому що, е, да, потрібно буде е, якось відстоювати себе, е, ваші інтереси відстоювати, так, тому що е, у вас якась неприємна інформація, і ви починаєте вашу, ваш захист, вашу боротьбу. Але е, не переходьте в таку агресивну енергію, тому що це е, тримайте себе в гармонії внутрішній. І нам про це каже десятка пентаклів. Все одно у вас все буде добре, ви будете мати підтримку, підтримку родини, підтримку е, колективу. Так? Якщо в когось це, ці аркани будуть програватися стосовно роботи, ви отримаєте свій результат, любі риби. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Також чекаю від вас ваших коментарів. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!